Всім привіт! Сьогодні 30 квітня 2017 року ми 4 дні, майже рахувати 4 дні назад заклали сот Нікот, який прийшов з Китаю. Матка зачервила. Ну і сьогодні пора відбирати одноденні личинки. Ну так по сроках зараз личинкам годин 7-8, не більше. Ну, правда, хочу тут розказати історію, що з цим китайським сотом була трошки проблема. Оскільки він прийшов, мав запах, тримав його в вулику не більше тижня, щоб бджоли його більш пропитали, провітрили своїм запахом. При першому за посадці матки у сот також була проблема. Хоча було замазані всі комірки медом, за першу матка була посаджена на 8 годин на ніч, то вона не зачервила. Була випущена, походила цілий день, на другу ніч була знов запущена в цей сот. Так само був сот знову намазана день медом, він бджоли його очистили, і тоді за другим заходом тільки тоді матка зачервила. Ну, думаю, тепер з ним проблем не буде, оскільки він вже пройшов запахом вулика, бджолів, так що воску, прополісу і тому подібного, з ним проблем вже не буде. Ну що, будемо відбирати личинки. Ну, тут сім'я Карпатка, вушківський тип, а оскільки сьогодні погода то дощ, то сонце, я вирішив маску натягнути, ну, щоб не було лишнього укусу в обличчя. Ну, бджола спокійно, по руках лазить, хоч би що її. Головне, якщо до бджоли нормально відноситися, то вона тебе не вкусить. От. Наш китайський сот Нікот. Бо отако на рамку побудовано. Ну, бджоли вже відтягнули вощину, яка була. Ну і матка зачервила вже навіть відбудовану вощину. Ну, це всього пройшло 4 дні. Придавив. От. Як бачимо, є, може сфокусуєш, там одноденні личинки, які тільки що вилупились.
Зараз будемо їх відбирати. Знімаємо кришку задню. Ну, трошки аварія, ну нічого страшного. Ну, для відбору тих мисочок, щоб було легше, я от застосовую отакий інструмент. Тримаються добре. Як його звідси витягнути. О. І так. Так, головне, щоб зробити місце на пальці. Ну, добре приклеїли. Нічого, ми зараз їх повитягуємо. Вибираємо половину, тому що ця кількість личинок піде, виберемо найкраще і піде на дві прививочні рамки. Не можу пальцями рушити. Приклеїли, навіть рідкий прополіс. Може видно на камеру рідкий прополіс. Коли забираю, тягнеться. Беру, котрі можна взяти, тому що приклеєно так сильно, що декотрі неможливо навіть зрушити. Виключай. Давай. Ну от, витягуємо приблизно половину. Все кладемо акуратно у вулик на деякий час. Бо спочатку ми це прикриємо акуратно, щоб тепло зберігалося, вони не остивали.
Так. А цю рамку з цим сотом кладемо акуратно на деякий час у вулик, щоб вони зберігалися. Щоб ми зараз перев'ємо одну рамку личинок, потім спокійно переваримо другу. Ну, поки закриваємо так. Інструменти залишаємо тут, нам все одно вони будуть потрібні пізніше. Йдемо на перевати. Ну, перевивку ми робимо в кімнаті. Температура на перевид там десь поверх 25 градусів, вологість відносна є, щоб не пересихали личинки. Переливаємо на таку рамку. Ця рамка зроблена під українську, оскільки вихователька буде на українській рамці. Ну що, планки поворотні, щоб можна було повернути для огляду. І сама рамка без нижньої частини, щоб вгорі температура була більш стабільна, щоб нормальний розвиток личинок був. Ну, тепер будемо дивитись до личинок, що ми там вибрали. Ось така трошки зір вже не той. Треба світло. Ну, личинки сортуємо. Оця порожня, ця порожня, ця порожня, ця порожня. Тут є матош, личинка, тут личинка, тут личинка. До речі, вибираємо тільки личинки, які нормально мають кількість маточного молочка. Нормальні личинки. Ну що, ми з 55, ну приблизно половини тих чашечок відібрали найкращих личинок.
Де було багато, ну так, порівняно з іншими, може просто там не встигли покласти, може личинка вилупилась на яку годину-дві пізніше, ну все одно, тут буде багато маточного молока і вивели 24. Ну зараз ми будемо це ставити їх на прививочну рамку. Поки підставимо газету, щоб тут не робити збитків. Беремо кусок воску, запальничку, ми розігріваємо віск, каплю і чашечку. До цього сота я не купував захисні квіточки, ті тримачі, оскільки я не вважаю це доцільно, там лишня трата ресурсів. Отак, о. А подальший процес буде зазняти також на відео. Ну ось у нас вийшла ось така штука. Рамки беремо, повертаємо. По 6 штук я поділив на 4 планки, бо маточки не були разом. То йдемо ставити вулик в сім'ю виховательку. Ну ось у цьому вулику у нас сформована сім'я вихователька. Вона ж і стартер. Ну, поки що вона займає тут невелику кількість рамок, але завтра після контролю прийому личинок вона буде підсилена рамкою закритого розплоду на виході і рамкою відкритого розплоду, яка буде поставлена поряд з прививочною рамкою для кращого підгодовування личинок. Ну і заодно буде тримати бджоли температуру оптимальний. Ну, сім'я вихователька у нас сьогодні трошки буде, погода не та, але терпимо. Ну, як кота бджола. Ну, в основному це спокійні бджоли. Карпатка, вушківський тип. Ну, будемо і рахівські виводити трошки пізніше.
А поки так. Ну, сьогодні я підгодую рідким розведеним медом тогорічнім сім'ю. А сьогодні от то у нас погода така, то сонце, то дощ. Бджоли не знають, чи літати їм, чи не літати. Поки що так. Ну, зараз будемо працювати над другою сім'єю. Тобто така сама операція буде над другою сім'єю. Ну тут ця операція бажано, щоб займала не більше 10 хвилин, щоб личинкам не зашкодив ці всі переноси, трошки переохолодження невеличкі при переносах. А то так. Всім пока, до нових відео.